І так, ласкаво просимо цей ролик, ми будемо грати в дуо Линго Лимбарабана или Драмана. Так давайте почнемо. Ми три хвилинки е, пограємо мінімум. Мерси. Ой, надо да звук. Мерсі Лимбо. Куптор. Букатери. Куптор. Я вам муштар шімайонезо. E aí, uh, eu have muștar. Vona to. Bucătărie. Trunș. Pa. Trunș. Ah. Eu. Am muștar. și maioneză, pâine, ia, cartof. Bun venit! Eu am un morcov și o conopidă. Vânătă. Femeia mănâncă conopidă cu pâine. Fata are un cartof și o ceapă. Uh -huh. El, El are un tort. Uh, la... la bucătărie, ei mănâncă orezul cu un morcov. Ой, я не знаю, як правильно. Морков, Ні, ні, ні. Я не знаю. Ей манка, урезули гульморков. Да. Ясно. Так, фри ди uh, Frigider. Nu hrașă, să mă tășu. Băiatul mănâncă un morcov cu sare. Sare. Salut. Mărie, Та є таке. А Говмаля. Не знав, що ми тут. Поглянь, Ці шари м'якенькі, мов хмаринка. Ці поглинальні по... Вс. Не-не-не, я даже не знаю, что там было. Ладно.